Українські пілоти продовжують навчання на американських винищувачах F-16. У середньому підготовка триває близько 6 місяців. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» розповів український льотчик «Фантом». Так, під час підготовки навчають не лише пілотів, а також іноземний персонал, зокрема механіків, які обслуговують літаки, та підрозділи, які забезпечуватимуть виконання завдань. На все потрібно приблизно 6 місяців. Також пілот F-16, фото якого вже, згідно фото, на які вже нанесли українські розвідувальні знаки. Поки що літак перебуває за кордоном.
Ну а Росія запустила 45 шахедів з кримського мису Чауда цієї ночі. 40 з них було збито. Під ударом опинилося 9 областей. Над ранок ворожі дрони летіли на Київ, ППО збила їх на підльоті до столиці. У повітряних силах уточнили, що атака тривала майже 6 годин.
На прямому зв'язку з нами зараз Юрій Ігнат, це речник командування Повітряних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас в прямому ефірі.
Добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю.
Статистика по збиттях за минулу ніч 40 із 45. Достатньо високий показник. Ви особисто як можете оцінити сьогоднішню роботу?
Ну, для нас це вже звичні, на жаль, такі цифри, тому що мали і 90 шахедів зараз в новорічну ніч, згадайте, напередодні Нового року. Ну, 45 – це був рекорд позаминулої новорічної ночі, так би мовити. Зараз для нас це дійсно цифри, які часто, на жаль, з'являються. Зазвичай противник атакує кількістю там 20-15 щодня, щоночі, має на увазі. А так 40 з 45, ну це серйозний результат на сьогоднішній день, тому що ви бачите, що запустили хвилями шахеди з двох напрямків. Рухались вони, як зазвичай, по тих маршрутах, які вони собі розвідують напередодні, щоб якомога глибше пройти, якомога більше цілей уразити. Ну, цього разу надзвичайно теж високий показник. Я хочу сказати, що навіть з тих п'яти, які не є в статистиці збитих, ще кілька і не долетіли до своїх цілей внаслідок певних обставин. Тому дуже гарний результат. Командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук відзначає роботу усіх сил оборони. Протиповітряна оборона замикається, звичайно, на командувача, на повітряні сили, але долучаються усі роди та види Збройних сил, які мають мобільні вогневі групи, Усі створюють зараз їх, обладнуються відповідним озброєнням. Також інших складових сил оборони, це і Нацполіція, і Національна гвардія, Державна прикордонна служба, усі повністю долучаються, і ми завдяки цьому маємо от сьогодні такі результати по збиттю шахедів. Дуже непроста ціль шахед, але завдяки досвіду, вмінням, додатковим обладнанню все ж таки дрони збиваються. На жаль, таких показників не можна досягти серйозних, коли атакують прифронтову зону, тобто території, які прилягають близько до лінії фронту. Ну, часу на збиття мало. Ви розумієте, що мобільні вогневі групи мають обмежений радіус дії для того, щоб збивати ці дрони. Тому якщо ворог атакує по військах чи по близько до лінії фронту, то показник, звісно, що буде менший. Сьогодні ж відпрацювали, ну, скажімо так, майже всі дрони були збиті мобільними вогневими групами. І це дуже добре для нас на сьогодні, бо ми таким чином маємо можливість заощадити зенітні керовані ракети великого та середнього радіусу дії.
Пане Юрію, з спостережень останніх тижнів, чи можна сказати, що Росія, як би нам цього не хотілося, але все одно удосконалює свою техніку, і це стосується і дронів? Щось ми бачимо нового в тому, що летить на нашу територію саме в безпілотниках?
Ну, час від часу з'являються фото, ну, на непідтверджених каналах, тому що офіційно, хіба що пізніше, детальніше, вже коли розберуть фахівці, може з'явитись, але з'являються фото різних літальних апаратів. Зрозуміло, що противник може експериментувати як в кустарних умовах, так і щось випробовувати щойно створене. Ви бачили, мабуть, ці фото, це такого літакового типу, пофарбовані в чорний колір. Це може використовуватись як якийсь експериментальний зразок, а може просто бути хибною ціллю для того, щоб ми витратили на нього певні ресурси, на його збиття. Тому таке трапляється, і тут нічого дивного немає.
Пане Юрію, тобто, чи можна вважати правдою от інформацію, яка час від часу з'являється про те, що тепер дрони-шахеди є такі модифікації, які летять не 160 км на годину, а 400? Чи треба ставитися до цього несерйозно?
Ну, треба підтвердження від офіційних джерел, які знаходять ці дрони на землі і які можуть нам про це заявити. Повітряні сили бачать лише, я ж вам казав, параметри цілі, характеристики їхні. Так, це висота польоту, можуть визначити швидкість польоту, напрямок руху і так далі. Це маркер на радарі. Все, що падає, це стосується і ракет, до речі, як балістичних, так і крилатих. Що це було, можна подивитися, коли воно вже, відповідно, знайдене.
Зараз термінова інформація для мешканців Херсонщини. Там просто зараз оголошена повітряна тривога. Дуже просимо вас бути пильними, йти в укриття, не ігнорувати, тому що регіон, який один з найбільше підпадає під обстріли Російської Федерації, тому, будь ласка, будьте пильні. Херсонщина, зараз повітряна тривога.
Пане Юрію, продовжуємо спілкуватися з Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, от цікаво ще таке питання. Скажіть, будь ласка, останнім часом ми бачимо у стрічках новин повідомлення про те, що під час атак з повітря Російської Федерації на Україну, будь-яких дрони, ракети, здіймаються в повітря F-16 в Польщі і в Румунії. Для розуміння, яке от навантаження смислове, те, що вони там здіймаються і продовжують патрулювати свій, власне, повітряний простір. Раніше цього не було, тепер це є.
Ну, раніше дійсно не було, а мало б бути, як на мене, ну, чесно кажучи, тому що якщо йде така атака, то кожна країна повинна подбати про свій захист, своїх кордонів, своїх громадян. Ви пам'ятаєте, пролітало і в Румунію, і пролітало через Румунію, нехай клаптик, але все одно пролітали ракети. І падали уламки в Польщі, тому, відповідно, країни, які хоч і в колективній безпеці знаходяться, так, вони все одно мають дбати і про особистий захист. Тому в разі чого вони бачать, що йде атака шахедів, вони розуміють, що шахед може з курсу збитись, може бути, як то кажуть, недобитий, так, нашими засобами вогневими і може змінити курс, полетіти. Ну, вочевидь, треба перестрахуватись, вочевидь, треба захистити свою територію. І така практика вже не в перший день продовжується, коли піднімають винищувачі повітряних сил і Польщі та Румунії.
Нам це користь якусь несе чи ні?
Ну, <laughs> я думаю, що тут і так зрозуміло, що вони захищають свої країни і втручатися, ну, багато хто, я розумію, чому ви питаєте, тому що чи будуть вони збивати десь там на українській території той чи інший апарат, який буде в їхній бік летіти. Ну, давайте цю тему залишимо дипломатії все ж таки, не будемо торкатись так глибоко її.
А зараз ще більше розмов про навчання наших військових на польотах на F-16. Скажіть, будь ласка, підготовка української інфраструктури, тому що ми з вами часто про це говоримо, що нам також варто бути готовими прийняти ці літаки, знати місце їхнього базування, звичайно, не повідомляючи ворогу зараз. Але наскільки ми вже готові до цього, як ви можете оцінити наші тут перспективи?
Знаєте, можна <clears throat> вже би було б розмістити їх тут, і вони б злітали, як це вони робили і в 2012 році, як робили в 2018 році американські F-15. F-16 були в 2012 році, злітали з наших летовищ. Потрібно для того, щоб здійснювати зліт, посадку, там якесь управління ними, так, системи зв'язку та інші. Треба, ну, логістика, безумовно, потрібно літаки, щоб обслуговувати, заправляти і так далі. Це можна робити, і це робилося вже на території нашої держави. Але підготовка інфраструктури є дуже серйозною сьогодні в умовах бойових дій. Потрібно підготувати як самі злітно-посадкові смуги, так і сховища. Ну і інші моменти, я не буду вдаватись подробиці, які потрібні для того, щоб ворог не міг не міг вражати ті літаки, щоб вони для, безумовно, F-16, якщо прийде в Україну, стане ласою ціллю для окупантів. Тому маємо зробити все, щоб інфраструктура, яка <clears throat> готується, повірте, була адаптована, тому що зробити капітально її, ну, це не дуже простий процес, особливо коли ми знаходимося під щоденними обстрілами. Тому адаптація інфраструктури відбувається, пілоти навчаються. Інтерв'ю ви бачили нашого так, фантома, який і фото таке цікаве <laughs> зробив з знаками, тут обговорюють, справжні вони чи ні. Ну, давайте подивимося, що... Ну, і ми вже бачили, що росіяни кажуть, хай трошки понервуються.
А насправді Україна ж не дає гарантій безпеки, ну, власне, тим літакам F-16, які будуть на території держави, вірно? Немає таких домовленостей. Або ми не зобов'язані це давати, вірно?
<clears throat> Дивіться, літаки, які будуть вже у нас, це вже будуть українські літаки.
Угу.
Це дуже українська зброя, і вже з дійсно нанесеними маркуваннями, тризубами, кружками і бортовими номерами.
Зрозуміло.
Ну, ви підтверджуєте, що це дійсно літак, який вже розфарбований і розмічений згідно наших стандартів?
Да, я ж кажу, я хотів би залишити це на розсуд російських пабліків.